Коротке відео про лампу. Лампа, дай покажу. Лампа у нас, дивіться, отака ось оранжевенька класна лампа. Це лампа автономного питания. Коротше, вона працює сама без вас. Ви не працюєте, вона працює, поняли? Можете навіть на роботу не ходити. Вона працює замісто вас. Вон просто, да, покажи фокус. Вот так ось. Світа в світле будуще нашої страны. Поняли? Ось тепер всунь її туди в дирку. Можете сунути її в дирку до електрики, можете її всунути в руку, можете в рота. Ну не совітую. Вкручувати по часовій стрілочці. Пожалуйста, все, работає все як часы. Якщо зараз рубільник нам погасять, вона далі продовжить світити. Чому? То що вона акумуляторна, ребята. Вона акумуляторна. Покажи. Во.
О,
Ха-ха-ха.
боляче.
Ти неправильно робиш просто. Акумулятор. А тепер стоп, подожди. А тепер без акумулятора буде робити? Знаєте що? Якщо ви віруюча людина, у вас від руки буде робити навіть без акумулятора. Так що заказуйте у Володимира і у Вані такі лампочки.